Всім доброго дня! Потестуємо сьогодні автомобіль Hyundai Ioniq. Автомобіль 2018 року, пробіг 79 тисяч. Потестуємо розхід. Буду їхати частково по трасі, частково по місту Києву. В кінці подивимось на результат. Зараз скидаємо. Так, виїхали на трасу. Проїхали декілька кілометрів. Витрата потрохи почала падати. Круїз 90. І так, проїхали десь близько 7 кілометрів. Маємо ось такий результат. Витрата продовжує падати. Зараз в'їжджаємо в місто Київ біля станції метро Бориспільська і буду рухатися на Дарницю. Чудовий результат. 9,5 кВт. Метро Бориспільська. Продовжуємо рух. Харківське шосе по всім світофорам. Маємо ось такий результат. 9,2. Просто супер. До речі, не сказав, їду без клімату. Температура 27. І так, Дарницька площа. Витрата 9,5, 9,4 вже навіть. ТРЦ Проспект 9,3. Тянемо з затора трішки. Ну, в принципі, я думаю, що десь плюс-мінус такий результат у нас в кінці і вийде. Середній. І так, давайте подивимось на фінальний результат. Проїхали ми 21 км і середня витрата склала 9,4 кВт. Ну, просто супер результат. Я не знаю, який ще автомобіль в такому ціновому сегменті може показувати, та будь-який електромобіль, не знаю, який може показати такі класні результати витрати. І так, продовження тесту. Зараз будемо їхати тим самим маршрутом, але з кліматом. Ставимо на 22. Зразу машина віднімає десь близько 20 км, але вона потім буде перераховувати, бо вона бере багато на охолодження, а на підтримку буде вже набагато менше. Трішки від'їхав. От зараз машина охолодилась. В моменті показує 12 і запас 158. Я вже проїхав декілька кілометрів по заторам. І ось дивіться, запас залишився той же, розхід упав до 10,9.
Знову доїхав до Дарницької площі. Ось такий запас, витрата 10,9 кВт. До речі, клімат увімкнув на 23, бо на 22 якось навіть холодно стало. Температура 27. І так, друзі, бачите результат. Доїхав я до місця призначення. Вийшов у нас середня витрата 11 кВт. Клімат, нагадаю, був на 23. Зараз 18:40, п'ятниця. В Києві затори. Максимально складні умови. Температура була 28, 27, зараз упала до 24. Ось такий результат появився. Зараз я вимкну і побачимо середню витрату за сьогодні. Проїхано 59 км, 10,6. Нагадаю, що половину я їхав без клімату. У нас вийшло 9,4. І трішки більше я проїхав на зворотньому шляху. Вийшло у нас 11 кВт. Чудовий результат для таких умов і для такої машини. Я не тошнив, їхав за трафіком, абсолютно нормальні умови руху. Так що, не знаю, напевно, це найкраща енергоефективність серед усіх електричок. Дякую за увагу.